Рашка підкорює Марс.
Да! Да!
Все можливо, все, все звичайно можливо, адже як ще пояснити той факт, що Путін спить та бачить, як відправляє туди корів.
Підкорює Марс! Два рази підкорює Марс. Ні, ні, це, це неправда. Давай казати правду.
Корів.
Росія підкорює Марс два рази. Це тільки до сніданку, а потім розводить космічних корів в дві тонни на кільцях Сатурна. І це не менше. Насправді жарту в того, що ми сказали, тільки що мало, тому що там на серйозі якісь, е, якісь здибанці з нау, на, науковці е,
Я думаю, що Енакін Скайвокер, Енакін Скайвокер, він був би реально в шоці.
зустрічалися із Путіним. Не Енакін Скайвокер, а Білка і Стрілка. Енакін Скайвокер – це ворожий абсолютний елемент. А от Білка і Стрілка з коровами на Марсі. Оце от картина російської сучасної космічної програми. А зараз новини з боліт. Артем Івченко розкаже про все докладніше. Чиста правда.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Шок-контент, від якого виникає забагато питань і замало відповідей. Місце подій – російський Кузбас. Край, де вугілля як бруду, і місцеві мали жити як мажорні мажори. У добробуті та теплі. Але ні, теплом там і не пахне.
У нас забрали сортове вугілля і залишили лише землю, яка горить, але тепла не дає. Це нещастя всієї Кемеровської області.
А тепер крик душі в студію.
Шановний товаришу Цвільов, ви ж зараз міністр енергетики. Шановна Генеральна прокуратура Російської Федерації, шановний Володимир Володимирович Путін, питання особисто до вас. Як ви будете вживати заходів?
Тим часом у Кремлі.
Наталія Ігорівна, от скажіть, будь ласка, сьогоднішні сучасні радіаційно-захисні композити, вони дозволяють, значить, скажімо, коровам долетіти до Марсу і повернутися?
<laughs> Тож у мене для жителів Кузбасу погані новини. Ваше вугілля потрібно для досягнення набагато вищої мети, адже великий кремлівський стратег знову вирішив усіх переграти і колонізувати Марс коровами. По Кремлю вже, до речі, ходять чутки, що саме у діда Путіна Ілон Маск позичив ідею про освоєння нових планет. І насправді Росія вже давно веде активну підготовку до заснування першої колонії на червоній планеті. Прототипом для неї могло б стати місто, яке ідеально відображає руську душу, як то кажуть. Тож до вашої уваги Улан-Уде.
Це дім у центрі міста. Пам'ятка архітектури. Зносити його не можна, але реставрувати ніхто не хоче. Багато людей продовжують жити у таких будинках. А як тобі таке, Ілон Маск? Туалет з діркою у підлозі. На вулиці мороз мінус сорок.
Заради такої розкоші не гріх і померзнути. А тим часом прославлені російські інженери вже проводять перші тест-драйви унікального марсоходу, аналогів якому немає у всьому світі.
Подовжений капот, дах під нахилом і двигун ніби їжак. Ця машина в ангарі новосибірських автомеханіків наче прибулець. Ідея зробити електродвигун із шуруповертів і змусити поїхати з його допомогою автомобіль виникла як жарт. До першого виїзду машину готували півроку.
<laughs> Всього-навсього. І ось нарешті він – суперкар майбутнього. Також на теренах Росії було оголошено спеціальну програму з підготовки першої групи колонізаторів. Відбір був суворий. І головна вимога, щоб навіть з космосу було видно, що кандидат руський. А саме, мислити наративами із програм Соловйова, Скабєєва та Симонян, повністю уникати тверезого стану, ненавидіти Америку, звісно, молитися на Путіна, бо саме він піднімає рашку з колін. Нам пощастило роздобути унікальні кадри з інтерв'ю з одним із фіналістів відбору.
А ви санкції боїтеся? Кого? Санкції боїтеся? Кого?
Чек.
У вас є якась мрія? А яка може бути мрія?
Плюс.
За кордон мене не тягне. Не хочете в Америку? Ні, там всі вороги. Чекають, як Росію ослабити, на коліна поставити.
<laughs> Неперевершено.
На скільки часу вам дають електрику? Ні на скільки. Взагалі не дають? Ні. При свічці посидиш нормально.
Ідеально. Тож вітайте нове обличчя Російської міжгалактичної імперії, суцвіття колоніального Марсу, надія всієї рашки. Червона планета у надійних руках.
А ви санкції боїтеся? Кого?
Тож стережися, Америка та Європа, вам ніколи не поставити Росію на коліна, бо вона борсається у продуктах власної життєдіяльності вже дуже давно і комфортно почувається. Це були новини з боліт. Побачимося.